Привіт, це Гаврищак, ресурс Football двадцять чотири, і сьогодні поговоримо про амбіції Реджепа Таїпа Ердогана. Ні, не амбіції відновлення Османської імперії у тому чи іншому форматі, а як чинний президент Туреччини у минулому міг стати надуспішним футболістом. Чи не міг, а просто вигадав. І якщо це вимисел, то для чого і хто запустив цю легенду? Пригадуєте, у перший день після фіналу чемпіонату світу з'явився досить дивний, але, як виявилося, правдивий інсайт від босфорського купця Ердогана щодо трансферу на той момент по клубному безробітного Кріштіану Роналду.
Роналду чи Мессі? Замість того, щоб їх порівнювати, скажу так. Роналду тепер їде в Саудівську Аравію, згідно з інформацією, яку я отримав.
Ердоган виявився правим. Згодом світ дізнається про підписання контракту Кріро із Аль-Насром.
For me, it's a pleasure to be here.
Звідки володів і досі володіє такими секретами Реджеп Таїп, здогадатися нескладно. Анкару і Ріад поєднують тісні зв'язки, які, щоправда, різко погіршилися після вбивства у Стамбулі саудівського журналіста Вашингтон Пост Джеміля Хашогджі.
Body had been dismembered and disposed of.
Але ті самі стосунки суттєво потеплішали у квітні року дві тисячі двадцять другого, коли Саудівську Аравію встиг відвідати сам Ердоган на запрошення короля Салмана бін Аль-Сауда. Точно не менш теплі і тривалі відносини у Реджепа Таїпа із футболом, які, ну, свого часу намагався під сім'ю віджати Фенербахче. Підконтрольним, щоправда, став інший клуб. Один із стамбульських стадіонів носить його ім'я, а в одній із футбольних академій його коронували прізвиськом «Учитель». Про усе по порядку. Повернемося до витоків. Рік тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий. Юному Реджепу лише п'ятнадцять. Біографи і легендописці стверджують, батько забороняв Ердогану-молодшому займатися футболом. Мовляв, професія несерйозна і неперспективна. Попри різкі настанови Ердогана-старшого, Реджеп потайки встигав присвятити час улюбленій грі. При цьому паралельно вчився і підробляв торгівлею, з чого можна зробити логічний висновок. Ходила сім'я точно не у забезпечених. Згодом батько вето подолав завдяки тим же проблемам браку грошей. Начебто тоді Кам'ялтіспор запропонував преміальні у перерахунку на сучасний курс сто доларів за перемогу. Гроші, як на шістдесят дев'ятий рік у Туреччині, вражаючі, тим більше для аматорського клубу. Тому цей факт можна піддати сумніву, на відміну від іншого. Кам'ялтіспор на даний момент фармклуб стамбульської Касимпаша. Тієї самої, для якої домашньою ареною стане стадіон імені президента Реджепа Таїпа Ердогана.
Ми готуємо Туреччину до нового століття.
AK Parti teşkilatlarımızın kıymetli mensupları.
Ми будемо локомотивом Туреччини до сторіччя республіки.
Це насправді був виступ Ердогана на домашній арені Галатасараю. А от реконструкція стадіону для Касим Паша, яка збільшила місткість практично до п'ятнадцяти тисяч, це свого роду подяка, дань президента Ердогана. Бо свого часу паралельно із виступами за аматорську команду юний Реджеп у цьому самому районі влаштувався у Касим асистентом. Ні, не тренера, тягав інвентар на тренуваннях основи. І це абсолютно якось не корелюється із преміальними у сто доларів за перемогу. Через п'ять років вже у сімдесят четвертому відбувся перший трансфер у кар'єрі Ердогана. Він опинився у ще одній аматорській команді І Е Т Т. Перехід, звісно, ніхто не оплачував. У двадцять років Ердоган вступив до університету Мармара і паралельно до молодіжного відділення партії національного порятунку. А ця сама партія тримала на балансі клуб І Е Т Т. Абревіатура розшифровується як «Відомство трамваїв, фунікулерів і тунелів». За легендою, Реджеп знову опинився на роздоріжжі, постав перед вибором кар'єри футболіста і нормальної престижної професії, як заповідав свого часу батько Ахмед. Наче вмовляти довелося тренера Мехмета Гюреса.
Батько Ердогана дивився на нас із недовірою. Він не дуже добре розбирався у своєму синові і не вірив, що той хороший у футболі. Реджеп міг вирости в хорошого гравця. Мені довелося потрудитися, щоб умовити Ахмета. У підсумку я сказав йому: я подбаю про вашу дитину, як про свою. Він вчитиметься, зароблятиме гроші і гратиме у футбол. Це спрацювало. Ми потисли руки, і Реджеп став нашим гравцем.
За сім із гаком років в аматорському футболі Ердоган перекваліфікувався із нападника в опорника і отримав прізвисько «Учитель». Ну, не через свій футбольний розум. Час, проведений у престижній релігійній школі Імам Хатип, та надмірна релігійність, як зазначали біографи, дала своє. Ходили легенди, що півзахисник Ердоган навчав одноклубників Корану всього за п'ятнадцять днів. Вже у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році футбольна команда І Е Т під капітанством Ердогана стала чемпіоном першої аматорської ліги Стамбула. Начебто у тому часовому проміжку на перспективного футболіста звернула увагу інша футбольна команда зі Стамбулу, щоправда, професійна. Фенербахче хотів запропонувати контракт Ердогану, але на перепоні знову став батько. Чимало істориків ставлять під сумнів цей факт, як і преміальні Ердогана в аматорах. Начебто цей міф про зацікавленість з боку Фенербахче запустили піарники Ердогана у дві тисячі третьому році, коли він у статусі мера Стамбула йшов на посаду прем'єр-міністра країни.
Я народився в Стамбулі і був у захваті від Фенербахче. На жаль, мій батько був проти, і перехід не відбувся.
І не лише Ердоган вписував свою біографію футбольні сторінки Туреччини, але й сам футбол подарував майбутньому президенту Туреччини пам'ятку на усе життя – шрам на обличчі. Начебто це результат зіткнення із ліктем Хайри Ульге, який зараз працює спортивним журналістом на турецькому Т В. Переглянувши з дюжину фото знакового шраму на обличчі Ердогана, я так і не віднайшов.
Ну, якщо ви помітите, то пишіть в коментарях, кидайте посилання. За легендою, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому у віці двадцяти п'яти Ердоган зав'язав із кар'єрою футболіста і повністю зосередився на політиці. І поки формувалася майбутня зірка політична, Ердоган доріс до того, щоб контролювати зірок, одягнених у гетри та буци, тобто зірок футболу. Реджеп Таїп уже у статусі прем'єр-міністра Туреччини спробував підігнути під себе той самий Фенербахче. У дві тисячі одинадцятому в Туреччині пролунав скандал із договірними матчами. Звинувачували близько сотні людей. Найбільший термін світив президенту Фенербахче Азізу Єлдириму – сто сорок три роки. І поки тривав процес, ситуацією спробував вправно скористатися Ердоган, якби усе не зіпсувала турецька преса, яка злила записи розмови Реджепа Таїпа із його сином Білялем. І свідчили вони про наступне. Тодішній прем'єр-міністр планує поставити свою людину на посаду голови канарейок і дає чіткі директиви власному сину, як це зробити. Дійшло навіть до протестів. На захист Єлдирима стали фанати. Стамбулом прокотилися протестні акції. А навесні дві тисячі дванадцятого навіть штурмували в'язницю, де сидів Азіз, і паралельно критикували прем'єра. Ердоган – виродок, геть руки від нашого клубу.
Yildirim. The scandal has been a huge affair with
В результаті перебрати в сімейні руки Фенер не вдалося. Єлдирима переобрали на пост президента клубу, а згодом його взагалі зняли усі звинувачення. Що ж до мотивів Ердогана, то інтуїція підказує, що ним керувала не безмежна любов до футболу, а традиційне political animal – можливості впливати на величезну армію фанатів. Більше тридцяти відсотків у тих роках у Туреччині вболівали саме за Фенербахче.
eventually charging ninety-three individuals, including Yildirim. Fenerbahce was barred from last season.
Але й після невдалої спроби підігнути під себе жовто-темно-синій район Стамбула, Ердоган не покидав спроб публічно продемонструвати свій вплив на клуб. У тому ж дві тисячі дванадцятому запросив на зустріч легенду канарейок бразильця Алекса, якому, до речі, встановлений пам'ятник неподалік стадіону Шюкрю Сараджоглу. А в дві тисячі сьомому хавбеку навіть пропонували пожиттєвий контракт. Причина ж зустрічі у дванадцятому – вмовити багаторічного капітана не покидати команду. Після корупційного скандалу під керівництво Фенер взяв Айкут Коджаман. Саме із цим тренером і зародився конфлікт в Алекса. Начебто Коджаман не випускав його на поле, щоб бразилець не зміг побити рекорду Айкута за кількістю забитих голів за Фенербахче. У тренера їх сто сорок, а у бразильця досі сто тридцять шість. Втримати Алекса де Соузу у Стамбулі чи Туреччині Ердогану так і не вдалося. Він повернувся догравати на батьківщину, до Бразилії. А от щодо невдачі із Фенербахче, вона не відвернула в Ердогана бажання мати особистий клуб.
Istanbul Başakşehir.
Вподобав Істамбул Бююкшехір Беледієспор, з яким Реджепа пов'язувала давня історія. У дев'яностих компанія, афільована до партії Ердогана А К Р, забудовувала і займалася водопостачанням в стамбульському районі Бешикташ. І паралельно там же створила клуб із складною назвою. Згодом її, тобто назву, скоротять, а команда, яка на даний момент йде третьою у турецькій суперлізі, отримає новий стадіон. У дві тисячі чотирнадцятому заселиться на арену імені Фатіха Теріма. Хто її відкривав, ми складно здогадатися.
Bir bakın bir tarafta Göksel Gümüşdağ. Kişilik kapasiteye sahip.
Тоді півзахисник Реджеп Таїп у матчі відкритті відзначився хет-триком.
Bilerek elle dokunuyor. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan attı golünü. Attı golünü.
І дванадцятий номер на спині абсолютно не випадковий.
Dinlendi Recep Tayyip Erdoğan konuşuyor.
Ердоган – політик, дванадцятий президент в історії Туреччини, а Істамбул носить кольори провладної партії, а керують нею афільовані з із А К Р люди. Але, звісно, приналежність до команди усі заперечують.
Sağ ayağının dışıyla Volkan'ın
З літа дві тисячі двадцять другого в Істамбулі переселилася зірка Месута Озіла. З хавбеком підписали однорічний контракт. І, схоже, на момент підписання угоди Месута із Ердоганом було більше спільного, ніж у Месута із клубом. А влітку дев'ятнадцятого Ердоган був шафером на весіллі хавбека із колишньою міс Туреччини Аміною Гюльша. Вінчання відбулося у розкішному готелі на березі Босфору. За рік до цього, перед стартом чемпіонату світу на заболотті, в Німеччині Озіла розкритикували за спільне фото із Ердоганом. А після Ч Ф в Р Ф Месут покинув Бундестім, за його словами, через расизм і неповагу, з якими він зіштовхнувся, коли з'явилася фотографія.
Моя робота – футболіст, а не політик. І наша зустріч не була схваленням якоїсь політики. Ставлення до мене з боку Ді Еф Бі та багатьох інших змушує мене більше не носити футболку національної збірної Німеччини. Я відчуваю себе непотрібним і вважаю, що те, чого я досяг після мого міжнародного дебюту в дві тисячі дев'ятому році, забуто.
До речі, на чемпіонаті світу у Катарі арабські фанати відповідали на звинувачення у порушенні прав людини саме фотографіями із Озілом, нагадуючи про расистський скандал. Ердоган побував свідком на весіллі і в іншої футбольної зірки Хакана Шюкюра. Пряму трансляцію вінчання показували навіть на турецькому Т В. Це фотографія тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. По інший бік столу від тодішнього мера Стамбула Фетхуллах Гюлен. Ще один свідок на весіллі Шюкюра. Одна з найвпливовіших фігур не лише у турецькій політиці, але й у мусульманському світі. Того моменту Шюкюр точно не здогадувався, як доля розпорядиться життям людей за святковим столом. У дев'яносто дев'ятому після розлучення уже екс-дружина Есра загине під час землетрусу, який забере життя сімнадцяти тисяч людей в Ізмірі та Стамбулі.
At daybreak, the devastation comes to light.
А Гюлен і сам Шакюр опиняться у вигнанні у Сполучених Штатах Америки, ховаючись від страти. Той самий легендарний нападник збірної Туреччини, який запалював на полях Південної Кореї та Японії та завойовував бронзу чемпіонату світу дві тисячі другого, досить швидко опинився серед табору ворогів Ердогана. Форвард Галатасарая після завершення кар'єри ледь не відразу подався у політику, вступив до лав добре відомої партії А К Р. Шукюру світила не менш успішна політична кар'єра, ніж футбольна, наче мітив на одну із міністерських посад. Влітку тринадцятого на знак протесту проти закриття мережі тих самих гюленівських шкіл Шукюр вийшов із партії, став незалежним політиком і насмілився заявити.
Я швидше албанець, а не тюрк.
Ну, не найкращий спіч в Україні, де такі слова, як албанець і курд, можна розглядати як протиставлення панівному націоналізму. Згодом у дві тисячі шістнадцятому Шукюра, який закидав Ердогану диктатуру, звинуватять в образі президента у соціальних мережах. Запеклого опозиціонера засудили заочно, а у тому ж році довелося покидати Туреччину. У червні, поки Ердоган відпочивав в Мармарисі, у центрі найбільш густонаселеного міста Європи було чутно стрілянину. Близько трьохсот людей втратили життя. А провину за невдалу спробу військового перевороту, яку Ердоган сприйняв як божий знак, поклали на гюленістів.
Cleric Fethullah Gulen. He
Те, що сталося, це Божий дар. Він дав нам шанс очистити ряди військових від негідних і ганебних людей.
minds include the U S-based Muslim cleric Fethullah Gulen.
Внаслідок придушення повстання, під час якого противники режиму Ердогана лягали під танки, протягом наступних місяців сто двадцять тисяч людей втратили роботу, а п'ятдесят тисяч були заарештовані.
President Erdogan
Я став би міністром, якби грав за правилами, якби робив те, що мені казали, але тепер я продаю каву.
Зараз за океаном Шукюр має власну кав'ярню. У рідній Туреччині йому ж загрожує пожиттєве або й смертна кара. Батька Хакана вивезти не вдалося, його запроторили за ґрати, а згодом він помер від раку. У шістнадцятому році Організація ісламського співробітництва, і крім Туреччини до неї входять ще п'ятдесят шість країн, визнали терористичною.
reintroduced the death penalty.
Але завершуємо з чинним президентом Туреччини. Оскільки вгамувати клубні амбіції завдяки Істамбулу вдалося, Ердоган перейшов на новий, наступний рівень. З початку року дванадцятого збірна Туреччини отримала нову сучасну базу, а в країні звели до шести нових стадіонів. Паралельно Анкара подала заявку на проведення Євро дві тисячі двадцять чотири.
So, the Euro, the host of the Euro two twenty-four will be Germany.
Як відомо, не поталанило і не фартануло, але нагодувати диктатора ж нереально. Це був Юра Гаврищак, YouTube канал Football двадцять чотири, і на цьому у мене все. І основне, не забуваємо донейтити на Збройні Сили України.